Неймовірна сила техніку рефреймінгу, яку я тільки що відчула на собі. В чому, в чому її суть? У мене було два бажання. Е, вони пов'язані з аскезою, яку я беру. Мені потрібно вибрати було, які бажання я хочу вибрати. Одне було від голови, як я потім вже зрозуміла, а інше було від серця. І я е, вийшла сюди <laughs> на прогулянку сама з собою, щоб оце прояснити для себе в голові, от що для мене є важливим. І я запитала чата джі пі ті, <laughs> свого найкращого buddy, допомогти мені, тому що я розумію, які техніки можна використовувати, як він може мені допомогти. І те, що я тільки що <laughs> experience англійською, це просто неймовірно, і я, воно навіть вплинуло на мене емоційно, я навіть трошки тут сльозу пустила. Що я для себе зрозуміла? Перше бажання від голови, воно, в принципі, підкріпляло в як-, в якійсь мірі моє друге бажання, а друге ж бажання було від серця. І те, яке від серця, оскільки багато разів воно вже не справдовувалося, то я його дуже боялася, е, загадувати це бажання. І це зрозуміло. Якщо ти там в тебе багато разів фейле, ти вже боїшся навіть про це говорити. Так ось. І чат з джі пі ті за допомогою техніки рефреймінгу допоміг мені дат-, надати значення, інше значення, е, цьому бажанню, допоміг мені зняти вообще, я в шоці, зняти тягар оцього, не конфлікту, мо-, може навіть, е, тягар того, що я не дозволяла собі це мати, і це просто неймовірно. Е, ось. Для кого цікаво або цікаво кому, як ця працює техніка, я можу поділитися інструментом, тож пишіть мені в особисті. Це просто неймовірно.